Друзі, вітаю! Сьогодні приготуємо дуже смачний весняний салатик. Готується дуже просто, швидко, виходить дуже смачним та гарним. Для приготування весняного салату нам знадобиться редис, болгарський перець, бринза та зелень. Зелень можна використовувати будь-яку, можна просто купити листя салату. Я купую зелень, яка вже готова для приготування, вона продається у спеціальних пакетах. Далі беремо редис, я його почистила, добре промила, розрізаю навпіл і ось на такі маленькі шматочки нарізаємо. Зараз починається весна і вже редис продається, тому хочеться чогось такого свіженького, яскравого, тому я готую саме такий салатик. До речі, листя салату я трошки подрібнила, щоб вони були не дуже великі. Далі нам потрібно добре помити болгарський перчик та очистити його. Розрізаємо його на невеличкі частинки і потім нарізаємо на салат. Болгарський перчик можете брати будь-якого кольору, і жовтий, помаранчевий, і зелений. Я беру червоний, тому що тоді салат виглядає гарнішим, таким яскравим на столі. І далі нам знадобиться бринза або сир фета. Що у вас є в наявності, то і використовуйте. Я в даному разі використовую сир фета, але і з бринзою салат також виходить дуже смачним. Я перемішую салат і вже коли я його перемішала добре, додаю фету. Трошечки додаємо солі, але не багато. І викладаємо сир фета зверху. Знову обережно перемішую, але вже не дуже сильно, щоб сир фета в нас добре тримав свою форму. Трошечки поливаємо олією, можна соняшниковою, можна оливковою. Ось такий гарний весняний та швидкий салатик готовий. Дуже раджу вам спробувати його приготувати, тому що він дійсно дуже смачний, дуже цікавий на смак. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, це допомагає каналу рухатися далі.